Цими днями осередок духовного життя найстарішого району Севастополя, культурний комплекс «Корабель» відзначив свій дев'яносторічний ювілей. Урочистості з цієї нагоди пройшли у стінах театру імені Луначарського. Поважний день народження відзначала і наша знімальна група.
Свій дев'яностий день народження центральний клубний заклад Нахімовського району зустрічає у всеозброєнні, що у холі театру імені Луначарського гостей, точніше вірних друзів, що прийшли на свято комплексу «Корабел», зустрічали з піснями і танцями його талановиті вихованці. Сьогодні поважний ювіляр об'єднав під своїм дахом майже півсотні різноманітних колективів. Деякі з них заслужено пишаються званнями «народний» та «зразковий». Саме тому до аншлагів, який був відзнакою свята на честь іменинника, корабеловцям не звикати.
Мы на юбилее весело поем, вместе с корабелом мы одной семьей живем. Как они прекрасны, девяносто лет! Будем же мы вместе, тут сомнений нет.
Корабелівську родину, яка об'єднує більше тисячі севастопольців різного віку, статі та інтересів, та до складу якої входять чотири сільських заклади культури, зі святом привітали представники виконавчої та представницької влади міста та району. Вони подякували творчому колективу комплексу ювіляра за те, що протягом дев'яти десятиліть він залишається вірним своєму покликанню.
На сегодняшний день культурный комплекс «Корабел» является действительно базовым учреждением культуры Нахимовского района, Нахимовского района. Там проводятся не только концерты э, творческих коллективов. Культурный комплекс, двери его всегда открыты для простых жителей Нахимовского района. Мы там проводим все самые значимые события, все самые значимые мероприятия, которые проходят в Нахимовском районе. На сегодняшний день это более сорока творческих коллективов, объединенные одной целью – дарить людям радость. Более пятисот, вдумайтесь только в, это, в эту цифру, мероприятий за год проводят творческие коллективы культурного комплекса «Корабел». Это не только выступления сценарные, это выступления на наших мероприятиях под э, открытым небом буквально, это наши ярмарки, это наши еще различные мероприятия, которые мы проводим в Нахимовском районе.
То, что делается от души, это действительно навсегда. Вот здесь сидят в этом зале те люди, которые связали свою судьбу с этим культурным комплексом «Корабел». Не только как работать, а <clears throat> пройдя через него как угодно. Это дети, это сами, занимаясь в различных кружках. А сегодня это не просто кружки. Это действительно те ансамбли, народные ансамбли, которых знает весь город, знает Украина, знает и мир.
Плідна творча робота кращих працівників комплексу «Корабел» була відзначена грамотами і подарунками. Зокрема, його директора було нагороджено за заслуги перед Нахімовським районом почесним знаком за доблесть і честь. Однак найціннішим даром для колективу закладу іменинника були і залишаються любов його вихованців та визнання глядачів.